Вже не перший рік на базі дитячого центру благодійного фонду «Карітас» діють безкоштовні денні дитячі табори, а також курси підготовки до школи. Таким чином представники організації намагаються допомогти особливо вразливим категоріям українців під час війни.
Це ВПО, внутрішньо переміщені особи, це діти-сироти, чи під опікою, чи неповні сім'ї, чи багатодітні.
Що це?
Або можуть прийти місцеві, якщо є в дитини брак соціалізації, бо ми розуміємо, що навіть з дитячими садочками зараз ситуація через укриття не найкраща.
Да, зараз проблема, да.
Все літо на базі дитячого центру «Карітас» з 2 до 5 години будуть працювати різні навчальні та розважальні програми для дітей. Розраховані вони на дітей шкільного віку, але головне – це безпека, говорить Вікторія Проскурня.
Ми намагаємося наповнити пізнавальним компонентом, обов'язково є рухливий компонент, бо розуміємо, що зараз і на море не підеш, щоб побігати, погратися чи кудись в парку. Ну, якщо раніше батьки йшли на роботу, а діти собі гуляли і батькам було за щастя, то зараз наскільки вони можуть реагувати на це питання.
Да, небезпечно.
Тому у нас є подвір'я. Домовляємося з сусідами, що ми трохи будемо голосливими, але по-сусідськи.
Під час війни особливу увагу фахівці центру приділяють психологічній адаптації та підтримці як дітей, так і їх батьків, а також намагаються допомогти родинам підготувати своїх дітей до викликів майбутнього.
Готуємо до майбутнього, він багатокомпонентний, там є і компонент неформальна освіта, під час якого діти вчаться вчитися. Є така методика, яка називається самоорганізований освітній простір. Коли дітям дають якесь проблемне питання, вони кооперуються, шукають відповідь на це запитання, а потім презентують. І це одна діяльність, але насправді вона про комунікацію, кооперацію, креативність.
Більш детально про безкоштовні програми для дітей та батьків дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю.